сорок дев'ять гривень всього за одиницю ось такого класного лоту. У лоті маємо шістдесят п'ять різних штук. І а, загальна вартість лоту три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. Зараз розкажу вам детальніше, що тут в наповненні. Є ось такі об'ємні стікери. Об'ємні стікери у нас п'ятнадцять штук, дизайни різні. Такий, такий, такий також дизайн. І ось такі ще олені. Далі буде дизайн для вікон. Тут у нас фетрова така інсталяція з лед ілюмінацією. Подивіться, будь ласка, ось вона в комплекті йде, гірляндочка, тобто це буде підсвічуватися. Отаких дизайнів маємо десять. Далі буде двадцять наборів ось таких листівок, дизайни різні, як бачите. Тут звичайні листівки, тут вони з конвертиками, всілякі штуки. В кожному наборі, подивіться, яка краса. Потім набори звичайних стікерів. Так, болім горизонтальні є, ось такого плану. Таких горизонтальних вісім штук. Дизайни, як бачите, різні є, плюс хатинки. Невеличкі стікери також є. Ось такого плану та ось такого. Таких п'ять. І буде п'ять варіантів музичних листівок. От дизайн різний, одну відкрила, бо хочу вам її включити. Покажіть, будь ласка, ближче. У нас конвертиком. Дуже гарні, насправді дуже гарні, святкові. І головне, що це дуже такий лот, е, популярний, тому, будь ласка, встигніть замовити. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під даним відео. І, будь ласка, напишіть їм або зателефонуйте.